Євген Тимчук – один із тих, хто переховував зброю та військовослужбовці, які першого березня дві тисячі двадцять другого року прийняли бій під час оборони Херсона. Чоловік також допоміг військовим евакуюватися з Олешок. Окрім цього, розповідає Євген, він передавав координати розташування армії Російської Федерації.
Ну, всім допомагав, кому міг. Ну, п'ятдесят дев'яту бригаду теж та- також допомагали. З лівого берегу, на лівому березі були на хлопці, ну, допомагали їх евакуацію. Зібрали їх всіх докупи і на Миколаївщину вони переправили, тоді вже було спокійно. Переховувалися в храмі, ми там на Нефтегавані були. На човні переправляли на лівий берег, а в Миколаїв вони вийшли пішки, ну, своїми те саме. Не знаю, як вони добрались. Ну, всі живі, здорові були, це саме головне.
Допомогла зберегти зброю і боєприпаси Наталія Музика. Зброю, розповідає жінка, закопала на території університету, де працювала. Під час окупації до неї приходили співробітники Еф Ес Бе. Втім, ніякої інформації не дізнались.
Коли наші воїни зайшли до нас в університет зі своєю зброєю, зі своїм знаряддям, і потрібно було їх виручати, і потрібно було їм допомагати. Це все робилось так швидко і так на емоціях, що потрібно просто зберегти було життя людей. Всі мої дії були, то я робила більшу частину сама і старалася якомога менше людям про це розповідати.
Євген Тимчук і Наталія Музика нагороджені відзнаками Міністерства оборони України.
Відзнакою міністра оборони України за сприяння обороні нагороджено Музику Наталію Миколаївну.
Чоловік Любові Данилової Денис загинув під час бою у Бузковому парку. Жінка розповідає, вона продовжує допомагати військовим, збирає та передає речі від в'язаних шкарпеток до технічного обладнання.
Чим можу, тим допомагаю. Хлопці, з якими мій чоловік воював, вони нас теж після окупації дуже сильно підтримували. Ми сиділи, знаєте, як це в окупації, ні коштів, ні, ні продуктів, але вони і продукти, і кошти допомагали. То тепер і я чим можу, тим і допомагаю.
Любов Григорівна, ну взагалі це ж її чоловік загинув у Бузькому парку. Ось, і вона, коли вже отримала компенсацію за загиблого мужа, то частину з цих коштів вона витратила для захисту хлопців, покупаючи дрони і решту засобів, які наближають нашу перемогу.
Любов Данілова нагороджена орденом Святої Великомучениці Варвари. Також відзнакою президента України «Золоте серце» нагороджений волонтер Григорій Янченко. Нагороди отримали ті, хто допомагав українським військовим у перші місяці повномасштабного вторгнення, говорить капелан сто двадцять четвертої бригади Максим Барвінов.
Саме ці люди переховували і зброю нашу, і військових наших хлопців, які не могли піти додому, бо їх вже шукали, бо списки, ви ж знаєте, що дуже швидко потрапили до росіян. Вони рятували життя нашим хлопцям, рятували нашу зброю і зберегли її, до речі, всю окупацію. Тобто після окупації все це було знову відкапано і здано.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.